Всім привіт, слава Україні, героям слава. Так, ну що, у нас битва за крузак продовжується. Зараз ми віємо кукурудзу старенькою ОВС-кою, яку ви зараз бачите. Вон дивіться, які кучі амброзії. Це з того поля, де я показував, що дуже багато амброзії було. І от така у нас проблема. Так що зараз чистимо. А ви тим часом поставте таку жирну вподобайку, обов'язково підписуйтесь на канал, хто не москаль. І залишайте будь-який коментар, якщо вам не важко. Зараз чистимо кукурудзу, збираємося і їдемо на Нібулон. Так, ставте лайк Байрактару. Да, собацюга? Не знаю, як там на крузак, але на колесо від крузака можливо і вистачить. Отака у нас копиця амброзії вийшла. Це просто жах. Може, комусь треба на пілету, на паливо. Пишіть, дзвоніть. Віддам безкоштовно. Так, підділимо трохи масла дракона, бо піджеру. Байрактар, тихо. Чи ти в шоці від цін на кукурудзу, чи що? Ну тихенько. Байрактар теж шокірован. Ціни немає ні на що.
Що там може? Мало. 2 літри влив, ще мало. Це нормально вам? Не нормально? Та норм. Якраз рівень. Так, ну що, дракон ми обслужили, вирушаємо в путь. Ставте лайки і на канал підписуйтесь. Більше лайків, більше контенту. Чи ти вже виключив? Ні? Все. Стрибаємо на гору першою. Цю гітару ще не відремонтував, бо в магазині купив реле на стартер, замінив. Все заводиться нормально. А гітару ось зняв із старого зіла 130-го, він все одно не на ходу. Будемо стояти в черзі, я думаю, замінимо. Такий масивний, кілограма 2 точно. За вікном уже у нас зима, кукуруза стоїть. Такі справи, так що слава Україні, слава ЗСУ. Їдемо далі. Там в коментах багато писали, які ціни на кукурудзу, соняшник і так далі. Кукурудза виходить із вологою 22% по 3 тисячі на Нібулоні. Те, що там хтось розказує, що я там всіх шокую, там чи ще щось. Який тут шок? Тут просто констатація факту. Ціни на соняшник на сьогодні 15 тисяч по безналу, перша форма. За готівку там 12, здається. Соняшник потихеньку піднімається, ну а кукурудза ж стоїть на місці, а то й взагалі падає. Так ще ж і перекупи носом крутять. То амброзія, то грязне, то чисте, то багато вбитого зерна. Так що такі в нас реалії. Навіть пес Байрактар в шоці, а про фермерів я взагалі мовчу. От ми й добралися. По черзі в нас машин 5-7 десь так. Черга невелика. Світло тільки з'явилося на 6 година вечора. 4 години світло буде. Так що я не знаю, встигнем чи не встигнем. Зараз вечеряємо хот-догом з BVS. Як же ж без нього? Пробував я підключити оцю гітару. Коротше, що я вам скажу, десь отам іскрить. В бардачку десь іскрить. Десь отам. Як буду вдома, вже потрібно буде толково розібратися, де, що і як. Так не годиться і так їздити не можна. Так що мені не скучно, надіюсь, нормально все буде, вигрузимося. Прибудемо додому і будемо розбиратися з тими всіми поломками. Так їздити не можна. Це не їзда, це одні муки. Ну що, народ, у нас ще одна проблема. Приїхав, я заглушив КАМАЗ, хотів переїхати, протягнути далі, заводити, а КАМАЗ не заводиться, він просто клацає і все. Клацає і не заводиться.
Півгодини я так грався, грався, потім переставив релюшку оцю, поставив стару. Тикав, мабуть, хвилин 10, КамАЗ завівся. Така в нас нова проблема, не знаю, це втягуюче чи не втягуюче, чи проблема зі стартером, не знаю. Ціла головоломка. Вирішив не глушити. Я стою ось третій за воротами. Вам, не, мабуть, не видно. Підійшов до водія, який стояв перший. Попросився, так і так, така проблема, будь ласка, пропустіть там, бо КамАЗ ще зараз заглушу, не можу потім завести. Пропустите? На що я почув відповідь? Так я ж, якщо я тебе пропущу, я ж не вспіну вигрузитися до того, як вимкнуть світло. Я пропустив тебе, але я просто не можу. Так що, друзі, отакі в нас ситуації трапляються. Всі ми люди, всі ми буваємо в різних ситуаціях. Завжди потрібно залишатися людиною. Ну, а мене ніхто не пропустив, так що стоїм, три машини спереді, чекаємо. Я в шоці з того КамАЗа. Отака, друзі, пісня, так вона і називається. Я б тебе пропустив, но пішов ти на. А на дворі вже дубарь. Морозець береться, так що пішли в кабіну грітись. Пішли грітись, бо це не діло. Так, вмикаємо автономочку. І довго й нудно чекаємо, стоїмо в черзі. Під'їжджаємо до шлагбаума, дочекались ми своєї черги. Стаємо і очікуємо далі. У нас вже 9:30 зараз. Більш всього, що ми не встигнемо вигрузитися. Я думаю, що відберуть аналіз. Надіюсь. І пауза на 2 години. Так що будемо чекати. Так, ну що ми стоїмо, чекаємо. Аналіз вже відібрали. Зараз 2 годинки подрімаємо. І будемо вигружатися. Так, ну що, шановні друзі, ми вигрузились. Я не знаю, можна матюкатися чи не можна. Ну щось так хочеться заматюкатися. Дуже гучно. Коротше, подрімав я пару годин до 12, проснувся, повернув ключ, тільки чирк, КамАЗ завівся. Ну, думаю, це все. Все буде нормально, можна глушити. Тільки заїхав на віса, заглушив, все. Не заводиться. Релюшка клацає, толку ніякого. Бігав я бігав біля цього КамАЗа.
Коли хлопці підійшли, кажуть, замикай стартер напряму. Коротше, підняли кабіну, замкнули ключем стартер, все, завівся. І поїхав на вигрузку. От така справа. У нас зараз третя ночі на годиннику, а ми ще досі не спим. Так, ну, я думаю, що все буде Україна. По-любому. Всім дякую за увагу, підтримуйте отакою жирною вподобайкою. Слава ЗСУ, все буде Україна!